Мені здається, що церква доволі активно служить локально. Є багато волонтерів, капеланів, помісних церков, які служать в своїх містах і районах, але десь бракує такого загального голосу від всієї церкви до всього українського суспільства на загальнонаціональному рівні. І от ті меседжі, які, мені здається, важливо, щоб звучали, це те, що свобода – це відповідальність, що наша свобода, вона реалізується, коли ми беремо на себе відповідальність за боротьбу і за зміни, і надавати людям підтримку в цьому, взагалі підтримувати тих людей, які беруть на себе відповідальність.
По-перше, голос повинен бути справжній, аутентичний. Голос церкви повинен уникати популізму. Церква повинна бути присутня посеред суспільства. Якщо хочете, церква повинна мати такі ж самі рани, як має суспільство. Церква повинна говорити про те, що болить. І це надає церкві ту необхідну автентичність, у якій зараз має потребу наше суспільство.
Мені здається, що українському суспільству важливо почути голос надії і голос чесності, але чесності, яка, з одної сторони, не намагається приховати якісь недоліки, помилки, недосконалості, але в той же час не зациклюється на цих недоліках, недосконалостях і помилках. Тобто це такий здоровий баланс між визнанням того, що є, і надією на те, що воно може бути виправлено і бути краще.
Христос не лише помер за наші гріхи і взагалом за світ, а Він і воскрес. Таким чином Він переміг зло. І тому е, війна не є кінцевою реальністю. Це не те, е, що буде завжди, але врешті-решт колись буде завершене. Тобто, перш за все, церква повинна проголошувати е, надію на те, що світ буде змінений. І війна завершиться, і е, новий світ може бути побудований.
Понад усе це повинен бути голос надії, надії на те, що правда переможе, що добро переможе. І слово підтримки для людей тих, які втратили майно чи близьких людей. І це також заклик до такої згуртованості, тому що це те, що потрібно зараз. Єдність, згуртованість народу в надії на те, що правда на нашому боці і правда завжди перемагає.
Дуже важливі такі два питання – хто Бог і хто я по відношенню до нього. І національна ідентичність є частиною е, ідентичності людини і відповіді на це питання. В суспільстві є багато обговорень про національну ідентичність, і мені здається, що церква мала би сказати свій голос в цьому загальному діалозі.
І розкрити це питання так, як воно для нас розкривається на сторінках Біблії.
Голос церкви повинен бути симфонічний. Що я маю на увазі, коли говорить уся церква, коли говорять пастори, єпископи, вчителі, і коли говорять звичайні християни-професіонали, юристи-християни, лікарі-християни, освітяни з християнськими цінностями. Коли церква говорить у повноті, до такого голосу наше суспільство буде прислуховуватись.